Вітаю вас, шановні телеглядачі! Знову в ефірі історична програма «Дорогами християнства» та її ведучий Віталій Кривой. Не можна двічі ввійти в одну й ту саму річку, стверджував античний мудрець Геракліт Ефеський. Він мав на увазі, що світ навколо нас постійно змінюється. Неможливо повернути втрачений час, використати втрачені можливості. Ті, хто живе лише минулим, жорстоко розчаровуються, але ті, хто будує життя на вічних цінностях, не будуть розчаровані ніколи. У сьогоднішній передачі нас чекає нове, цікаве дослідження з історії християнства. Приєднуйтесь до нас. Про спробу відродження Римської імперії у VI столітті ми будемо говорити сьогодні в цій студії. Для цього ми запросили нашого незмінного гостя, магістра релігієзнавства, знавця історії рухів на території України Віталія Неробу. А також сьогодні ми запросили гостя Коваля Богдана, який є знавець історії християнства середньовіччя. Вітаю вас, шановні експерти. Сьогодні ми будемо говорити про знакове для VI століття правління імператора Юстиніана та його амбіційну спробу відродити Римську імперію у її колишній пишноті та величі. Щоб отримати загальне уявлення про ту епоху, запрошую вас переглянути історичну довідку.
Юстиніан І – один з найвидатніших імператорів Візантії. Саме його правління знаменує собою важливий етап переходу від античності до середньовіччя. Спочатку він був співправителем свого дядька Юстина, а з 527 року одноосібно успадкував трон. Прославився реформами, що на довгі століття вперед визначили традиції Візантійської держави. За його часів західна частина Римської імперії перебувала під владою варварських королівств, тому імператор мав амбітний план відновити Римську імперію в її колишніх кордонах та величі. У ході війн йому вдалося здобути територію Італії, південно-східну частину Іспанії, частину Північної Африки. Повністю завершити реставрацію Римської імперії він не зміг.
Крім того, Юстиніан багато досяг в царині внутрішньої політики. Він доручив юристам переробити давнє римське право, і результатом цієї праці став новий звід законів Corpus Juris Civilis – звід цивільного права. Імператор також активно займався будівництвом. Указом Юстиніана, що мріяв перевершити Соломона та легендарний Єрусалимський храм, був повністю перебудований згорілий храм Святої Софії в Константинополі. Це диво архітектури протягом століть вражало красою та величчю і залишалося найграндіознішим храмом християнського світу до турецького завоювання 1453 року. Також правління Юстиніана було відзначене першою пандемією чуми та повстанням Ніка у Константинополі, що було спровоковане податковим гнітом та церковною політикою імператора. Заключна частина царювання Юстиніана відзначена серйозним ослабленням його уваги до державних справ. Щодо результатів перебування імператора при владі досі сперечаються дослідники. Але одне безсумнівно – епоха Юстиніана відкрила нову сторінку в історії людства.
Шановні експерти, ми з вами прослухали історичну довідку, але перед тим, як ми перейдемо до запитання, хотів би, щоб ми нагадали для себе і для наших телеглядачів зміст попередньої програми. Ми говорили з вами про те, що пророк Даниїл відобразив у своєму пророцтві долю Римської імперії. Що він сказав саме про Римську імперію?
Пророк Даниїл показав, що Римська імперія буде останньою світовою імперією, яка буде панувати в світі. Але він поділив її панування на декілька частин. Перш за все, це була монолітна Римська імперія, відома нам як Залізний Рим.
Так.
А потім наступає епоха розділеної Римської імперії, яка представлена в другому розділі як розділені пальці, частиною з глини, частиною з заліза. І в сьомому розділі представлена як 10 рогами, які виростають з голови звіра. Тобто силу цим рогам дає Рим. І саме звір з оцими 10 рогами буде продовжувати своє існування до кінця часу, аж до приходу Ісуса Христа.
Дякую, Віталій. Розділена держава, але спроби об'єднати вони були.
Розділена.
Мабуть, перший такий монарх, який спробував об'єднати, це правитель Східної Римської імперії Юстиніан. Ми вже помічали таку річ у попередній передачі, здається, що малий ріг, невеликий ріг виростає з голови звіра, і міць йому саме дає цей звір.
Так.
І ось, власне, при імператорові Юстиніанові, який мав конкретно прозахідний напрям політики, і відбувається те, що церква отримує небачену владу. Фактично і формується оцей церковно-політичний союз саме при Юстиніані.
Саме при Юстиніані. Угу.
Це саме той період, коли, згідно пророцтва, три роги будуть викинуті, і на місце їх виросте малий ріг.
Це той ріг, який захоче керувати так всіми іншими рогами, щоб його слухались, тобто, щоб то знову вернути оцю монолітну таку єдність Римської імперії. І це захоче створити цей невеличкий ріг.
Невеличкий ріг. Ви вже почали говорити, якщо можна трішки більше про історичну ситуацію того часу, коли ми говоримо саме за VI століття.
Ну, справа в тому, що в імперії якраз склалася така ситуація, що центр політичного впливу в той час був у Константинополі, а центр духовного впливу в Римі. Тут не можна не згадати про монофізитів. Монофізити – це був такий рух всередині церкви, які робили більший акцент на божественність Христа. І ось дуже довгий час при владі знаходилися саме імператори, які співчували монофізитству, тобто мали про східну орієнтацію.
Про східну орієнтацію.
Дякую, Богдан. А історичні джерела, на що ми опираємося?
Ага, <laughs> так, звичайно, про це треба сказати. Юстиніану пощастило із істориками, які описували його правління. Найвідоміший – це Прокопій Кесарійський, так, якщо я не помиляюсь.
Секретар воєначальника
Так, також менш відомі, але не менш важливі Агафій Мірінейський і Іоанн Малала дуже, дуже чітко і докладно описали його правління.
Велізарій.
Угу.
Так от, якщо повертатися до нашої розмови, то коли приходить до влади Юстин, він родом із провінції Іллірік, тобто це сучасні Балкани.
Угу.
А в тій провінції всі говорили латинською мовою, всі мали більше настрою на захід. І ось тому, коли до влади приходить Юстин, це так розуміємо і Юстиніан, тому що він був співправителем при ньому, то орієнтація різко міняється на західний курс.
Угу. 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 Як ви оцінюєте взагалі особистість Юстиніана? Це був авантюрист амбіційний чи дійсно послідовний, виважений політик?
Ну, процарювати більше, здається, 40 років. В той час, коли змінялись імператори досить часто, це вже є показник чогось. Це один з найсильніших імператорів, який на руїнах фактично імперії, який на тому, що була маса цих держав, які відкололися від імперії, створити могутню державу. То...
Ну, фактично, пане Віталію, ви згодні, що амбіції у нього дійсно були великі. Об'єднати Захід і Схід, католицький Захід і монофізитський Схід.
Угу.
Ось.
І це йому вже навіть всередині його імперії вдалося. Хоч це були завжди вороги, католики і монофізити, йому це вдалося.
А чому пішло таке, що імператора Юстиніана, ну скажімо так, вважають, що це просто якийсь авантюрист, просто в силу якості його характеру. Це була людина м'яка, яка підписувала смертні приговори з посмішкою на обличчі. Тим більше збереглася така історія про те, що одна людина була звинувачена у державній змові, її привели до Юстиніана, і Юстиніан просто на його очах порвав цей обвинувачувальний акт. Тобто людина з настрою перепадала в настрій, тому у деяких істориків склалося враження, що це такий неврівноважений політик.
Тобто подарував йому помилування, так? Да? Угу.
Особливо в таємній історії Прокопія.
Ну так.
Ми чули в історичній довідці, що дійсно були успіхи досягнуті. Які саме успіхи? Будівництво, яке він вів, Політика внутрішня, зовнішня, яка була у нього, будь ласка.
Ну, перш за все, військові завоювання, якщо вже про ці успіхи йде мова. Тому що Візантія опинилася так, обмежена була територією Балкан, а все, що на заході, на схід були якісь там території, все, що на заході їм не належало цій Римській імперії. І він починає завоювання. Спочатку завойовує королівство вандалів, здається, 534 рік, так?
Так, 534.
Завоює королівство вандалів, це Північна Африка вся. Африку вертає до Риму. Потім ще перед цим королівство Герулів переможено було, це і Балканський півострів частково, і територію Італії. І після цього королівство було завойовано остготів, це в території Італії знову фактично вся. Сицилія, Сардинія, Корсика, всі ці острови.
Почав завоювань.
Так.
Продовження.
Ось, цікаво звернути увагу також, я думаю, на його внутрішню політику. Зразу, як тільки Юстиніан стає одноосібним правителем, він береться за величезну працю. Не сам, за допомогою талановитого юриста Трибоніана. Римське право, яке існувало в величезних томах, <laughs> от, він садить своїх юристів для того, щоб вони переписали це і звели це в один корпус. І от в 534 році, якраз рік завоювання Вандальського королівства, ця справа була завершена. І з'явився Кодекс Юріс Цивіліс, збірник законів римського права, на якому ще й досі засновані закони сучасних європейських держав.
Угу.
Справа в тому, що він намагається об'єднати Римську імперію не тільки шляхом війни, а шляхом юридичним, шляхом церковним, шляхом примирення різних конфесійних груп, шляхом, скажімо, будівництва великих споруд, які вже є символом об'єднання. Це ж саме
От.
У Константинополі.
храму Святої Софії.
Угу.
Так, і я хотів би детальніше розповісти про будівництво храму Святої Софії, про цей амбітний проект Юстиніана. Справа в тому, що до цього християнські церкви будувалися як базиліки, тобто як прямокутні будівлі.
Щось нагадує синагоги.
Так.
Так.
А він вперше дав можливість архітекторові Антемію Тральському реалізувати досить сміливий проект купольної церкви. І ось цей храм аж до турецького завоювання був найвідомішим місцем християнського поклоніння, чудом архітектури, який навіки прославив Юстиніана.
У Константинополі. Угу. Дорогі глядачі, після невеличкої паузи ми продовжимо нашу розмову. Залишайтеся з нами. Нагадую вам, шановні телеглядачі, ви дивитеся програму «Дорогами християнства». І сьогодні темою нашого дослідження є імператор Юстиніан І і його спроба об'єднати Римську імперію у її колишніх кордонах та величі. Зі мною у студії магістр релігієзнавства, знавець історії релігійних рухів на території України, дослідник архівів та стародавніх документів Віталій Нероба. Також у нас сьогодні особливий гість – релігієзнавець, спеціаліст з історії раннього середньовіччя Богдан Коваль. Якщо у вас є запитання до наших гостей або якісь цікаві думки з приводу цієї теми, яку ми досліджуємо, Надсилайте їх за вказаною адресою, яку ви бачите зараз на своїх екранах. Богдан, Віталій, ми з вами вже говорили про чимало успіхів і досягнень Юстиніана. А яким було його ставлення щодо релігії? Що ви можете сказати з цього приводу, будь ласка?
Юстиніан у царині релігії зробив дуже багато. Якщо Костянтин, який жив за 2 століття до нього, називав себе єпископом зовнішніх справ церкви, то Юстиніан прямо втрутився у всі церковні справи. Ми вже говорили про протистояння Риму і Константинополя. Фактично, Константинопольська кафедра в ті часи нічого не значила. І Юстиніан дуже хотів, щоб і в Константинополі був такий центр впливу. І він, власне, опирався на Рим.
На християнський світ.
Він робив те, чого до нього більшість імператорів ніколи не робила, впливав на рішення Вселенських соборів. За його часів був зібраний П'ятий Вселенський собор, і підписи збиралися під актом цих соборів по особах. Тобто, якщо раніше збиралися, всі разом прийняли рішення, всі підписалися, то він особисто направляв уже заготоване рішення по єпархіях, і єпископи його підписували.
Всі загалом. Угу.
Примусово добровільно.
Власне, скасував саму ідею соборності. Тобто його роль у релігійних справах була дуже велика. Він все це за ниточки смикав.
Тобто він не тільки у зовнішніх зв'язках, внутрішній політиці, але й в релігії він також себе вважав видатною особою.
І саме він, незважаючи на те, що столиця була в Візантії, він, завоювавши Рим, надає владу римському папі. Він перемінив одного папу, постановив іншого папу і надав йому повноваження голови Вселенської церкви.
Бажання. Вселенської церкви.
Незважаючи на те, що завжди до цього було прийнято так, де імператор, той єпископ старший.
Угу.
Той є головою всіх церков. Він не так зробив. Він Візантії, а римському імператору дає владу. З намаганням відновити велич, римському єпископу, перепрошую, дає владу.
Римському єпископу.
З намаганням відновити не тільки політичну велич Риму, а він зрозумів, що ключ до політичної величі Риму полягає в релігійній сфері, в духовній сфері.
Угу. Дякую, Віталій. Поряд з його такою неординарною особистістю не менш яскраво вирізняється його дружина Феодора. Як вона впливала на політику свого чоловіка? Що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка.
Фактично у неї сходилися всі ниточки інтриг, які тільки були у Візантійській імперії. Феодору Юстиніан підняв із самих низів суспільства. Вона була комедійною актрисою, і він взяв її собі за дружину, спеціально пішовши навіть на зміну в законодавстві. Тоді не дозволялося одружуватися людям різних станів.
Угу.
Але що важливо, що вона в юності багато промандрувала саме східними містами Олександрії і Антиохії, і дуже набралася там монофізитства. Ми вже згадували, що це таке на початку передачі.
Так, так.
І тому, коли Юстиніан занадто сильно клонив свою прозахідну лінію, надаючи римському єпископу великі переваги, то Феодора його виправляла так, щоб він не забував і про схід, щоб він не забував і Власне, управляти Сходом. І ось цікаво, що після смерті Феодори у 548 році Юстиніан, хоча і завойовує Європу, але бачить, як розповзається створена ним імперія, що і на Заході він дав у руки римському єпископові страшну владу, але римський єпископ починає проводити свою політику. На Сході його так і не зрозуміли, тому що він більше часу приділив Заходу.
Приділяв.
Так, більше уваги.
Угу.
Цікаво, що це подружжя символізувало собою ту Римську імперію. Він намагався поєднати схід і захід, ті осколки Римської імперії.
І захід.
Сам Юстиніан був іллірійцем. Цікаво, хто такі іллірійці, що аж до 19 століття слов'яни називали себе саме іллірійцями. І всі національно-культурні товариства, особливо тих, наприклад, хорватів, які не підкорилися володінню римського папи, які зберігали православ'я, назвали себе іллірійцями. І він намагався створити об'єднання балканських оцих, скажімо, слов'ян, римлян, хто там жив, і східних вірмен, всіх тих народів, які жили на сході. І це йому в значній мірі вдалося. Я думаю, Богдан більш детальніше знає за ту версію, що сам Юстиніан вважали слов'янином.
Самого Юстиніана, власне, називають слов'янином, так, що він слов'янського походження.
Угу. Ну, ви сказали, вже трішки були про його відносини з церквою, а з римськими ієрархами ви сказали про те, що він одного сумістив, іншого поставив. Як взагалі розвивалися ці взаємовідносини? Як взагалі римська кафедра була в тому часі? Як вона себе почувала?
Справа в тому, що так як Рим був дуже далеко, то на перших чотири Вселенських собори римський папа особисто не приїжджав. Він тільки посилав своїх легатів. І от саме за правління Юстиніана вперше римський папа відвідує Константинополь, і ще і не просто так, а в якості дипломатичної місії. Правда, обставини були трошки складніші.
Угу.
Як тільки до влади приходить Юстин, цей дядько Юстиніана, правитель, який був перед ним, то він зразу приймає закони проти аріан. І в Італії на той час править Теодоріх, готський король. Він посилає папу в Константинополь розібратися, що це таке, починається гоніння на аріан. Папа приїжджає, і Юстин, і Юстиніан зустрічають його з величезною помпою. Його влаштовують святковий вхід у Константинополь, дають можливість служити літургію в соборі Святої Софії латинською, помітьте, мовою.
Мовою.
От тоді як грецькою, звичайно, служилася, латинською мовою.
Угу.
І саме тоді, я вважаю, виникає ось цей союз проти західних варварських королівств. Саме тоді формується ось остаточно цей союз римського єпископа і константинопольського правителя.
У світлі тих переживань, які вони мали ззовні, вони стають єдиними.
Так. І цікаво, це те, що я розповідаю, було в 526 році. В 533 році папа вже як хазяїн приїжджає в Константинополь, звинувачує константинопольського патріарха у монофізитстві і особисто ставить людину, яка вигідна йому, людину проримську на
Угу. У Константинополі.
Це при Юстиніанові це сталося.
Константинопольський престол. Так, 533 рік, так.
Це відбувається все при його правлінні.
Угу. Тобто надто виріс авторитет, можливості і сила римської кафедри.
Так, він був підконтрольний імператору, але силу йому давав імператор.
Угу.
І папа надзвичайно здобув цю владу над церквою. Саме римський єпископ здобув владу із епохи Юстиніана.
Угу. Гарний початок, гарні дії. Яким же було завершення? Таким же блискучим Юстиніана? Яким було завершення його кар'єри, якщо можна так сказати?
Ну, ось як ми вже говорили, він побачив, що у всіх його симпатіях до Заходу він дав в руки Риму велику владу, але він побачив, що римський єпископ вже користується цією владою самостійно, вже не потребуючи якоїсь підтримки зі сторони імператора.
Не підкоряючись.
Тому він розчарувався, він звертає свої погляди на схід. І ось цікаво, смерть Феодори його особливо, особливо підкошує. Ми вже не бачимо Юстиніана як якогось діяльного політика.
А хто на сході, хто його сусіди є? Хто його сусіди, які відносини з сусідами?
Ось цікаво, що якраз тоді починається протистояння із Персією.
Да-да.
В Персії в цей час править не менш амбітна людина Хосров Анушерван.
Відома людина, да.
Так. Чим він відомий? Тим, що такі само амбіції не менші, як у імператора Юстиніана. Якщо Юстиніан хотів відновити Римську імперію, то цей пам'ятає про часи слави Мідоперсидської імперії. І він посягає на Єгипет, посягає на Сирію, говорить, це мої території. І ось ця затяжна війна саме на персидській границі. Цей Хосров робить те, чого ніколи до нього не робили. Захоплює Антиохію, зруйновує це місто, претендуючи на владу над усім Ближнім Сходом.
Тобто ніби створюється враження, що хочуть відновитися дві потужні імперії світові, так?
Ну так і є, фактично так і є, Віталія.
То скажіть, а ось отакий момент, катаклізми в той час, які відбувалися, вони теж якось впливали? Що відбувалося в той час? Історичний фон що нам говорить?
Ну, поруч із це мається на увазі епідемія чуми, хвороба, яка була.
Так, так.
Але що я би хотів трошечки за інше сказати, за стосунки Юстиніана з північними сусідами.
Угу.
Тому що це безпосередньо відноситься до теми християнства в Україні.
Це важливе зауваження.
Відомий є чоловік, якого всі знають, людині, якій вдалося об'єднати всю Східну Європу, всі ці готські народи, так звані, під своїм контролем. Це гун Атілла. До речі, слово гун багато дослідників переводять як союзники, що це був союз держав.
Угу.
І ось син Атілли Ернак, до речі, гуни нікуди не зникли як держава, вони продовжили своє існування, тільки, скажімо, розпалась трошечки ця імперія. Син його Ернак, який став правонаступником цього престолу, два брати його загинуло.
Так.
І в Ернака було два сина, при якому сталося розділення царства гуннів. Це був так званий Утрігур і Куртігур, ну такі складні слова.
Угу.
Факт розділення. І от один з цих кутрігури були ворогами Візантії, воювали з нею, а утрігури були його союзниками. Утрігури жили далі на схід, в районі Дону, а кутрігури жили саме на території України. От цікава така історія. Прокопій подає цю історію про Горда, сина Кутрігура, тобто онука, фактично правнука Атілли, який стає християнином.
Угу.
При тому християнином такого візантійського напрямку, тому що в гуннів вже до того було поширене християнство. Ми з вами читали раніше про слова Євсевія, який пише: «Гунни читають псалтир, холоди Скіфії палають жаром віри». Християнство було. Але саме Горд, правнук Атілли, приймає сторону Візантії, сторону Юстиніана, стає християнином, і там починається внутрішній конфлікт серед гуннів.
Візантії.
Коли кутрігури, це були закляті вороги Візантії, вони йдуть на Візантію, воюють з нею, і це гунни, слов'яни, болгари, по суті, гунни і болгари в цих літописців римських це є взаємозамінні поняття. І починається те, що на християн в Гунні, на території України йдуть переслідування страшні.
Ідуть.
І тоді Юстиніан вводить свої війська на територію Криму, на територію Боспорського царства, Південної України. І він фактично, можливо, спас залишки християн, які там були, тому що візантійські гарнізони були знищені, цього князя Горда.
Угу.
Далі ми знаходимо імена ще декількох керівників гуннів, які були християнами. Це хан Кувер, хан Куврат. Деякі дослідники кажуть, що то, мов Кий наш, <laughs> але то трошечки сумнівно.
Угу. Посилання таке, да?
Сумнівно, да. Вони були християнами, це факт. Тобто ми знаходимо, що християнство на території України було. І ті гунни, які нам здаються такими дикими загарбниками, зі Сходу прийшли, вони були християнами в значній мірі. І багато з них були християнами саме тими, яким був Юстиніан, тобто такого, скажімо, державного християнства прихильника.
Зрозуміло. Дякую, Віталій. Те, що сталося було в його імперії, як це випадковий збіг обставин, чи це якесь провидіння? Я саме маю на увазі за ту страшну трагедію, яка за чуму.
Чому?
Коли я думаю про історію Юстиніана, то це мені дуже нагадує один біблійний епізод. Коли Ісусом Навином був зруйнований Єрихон, то ці руїни були піддані прокляттю.
Угу.
Той, хто буде відновлювати, на первістку своєму поставить, здається, основу, а на останньому своєму синові поставить ворота.
Побудує
Так само було і з Юстиніаном. Він взявся за задачу відновлення Римської імперії. Те, що Господь казав, має бути поховане назавжди, те, що не треба відроджувати.
через Даниїла.
Що не може бути
Об'єднано.
І через такі катаклізми Бог часто звертається до людей для того, щоб вберегти їх від цього хибного шляху.
об'єднано знову.
Чума, яка була в Константинополі, викосила 40% населення. Мало того, що людський ресурс був підірваний війною, то і це дуже забрало дуже багато життів. Крім того, кожен рік майже були землетруси в правлінні Юстиніана. Це розорені поля, це Розорені будівлі – це величезні збитки для імперії. Я вважаю, що саме через ці катаклізми Бог його хотів застерегти від цього
Від таких кроків.
І вторгнення сусідів, персів зі сходу, гуннів, з півночі, болгарів, слов'ян, антів, вони підірвали цю міць Риму.
шляху.
І фактично Юстиніан не міг створити це об'єднання. Лише єдине, що він зробив, це знищив ті три роги згідно біблійного пророцтва.
І ось, пане Віталію, помітьте, як виконується біблійне пророцтво. Не зіллються одне з іншим. Як не намагався Юстиніан, не
Зробити цього. Чого може
Хоч він мав дуже багато для цього зробив, приклав зусиль, мав багато для цього механізмів різноманітних, але це не вдалося.
вийшло. Не вдалося.
не вдалося. Це ми розглянули історію Юстиніана. Які уроки ми можемо на сьогоднішній день для себе визначити з цієї історії? Дійсно, це було там, яскраво, видимо. А що для нас важливого може бути в історії з Юстиніаном?
Є Божа воля. Є Божа воля відкрита в Його слові. Коли Бог щось сказав, Бог є Бог. Бог є володар світу. Ми маємо підкорятись тій волі Божій, тому що вона для нас найкраща. Якщо ми намагаємося щось робити наперекір, хай навіть з гарними мотивами, об'єднати те, що як Юстиніан хотів зробити, що не може бути об'єднано. Але якщо ми йдемо проти Божої волі, як би це нам правильно не здавалося, згідно наших технологій, нашої науки, нашої філософії, наших традицій, якщо це проти Божого закону, проти Божого слова, воно зруйнується. Воно не може бути збудовано, тому що ми йдемо проти самого Творця.
Дякую, Віталій. Історія правління імператора Петра Флавія Саватія Юстиніана змушує нас серйозно задуматись. Він спробував відновити Римську імперію в її колишніх кордонах та величі, але всі його зусилля звелися на нівець, бо пророцтво Даниїла говорить про неможливість створення такої держави. Не будуть прилягати одне до одного, як залізо не змішується з глиною. На сході нічого не дала ця військова авантюра, а ось на заході, саме завдяки цим подіям, на історичну арену виступила нова сила, яка мала зовсім іншу природу влади. У наступних передачах ми продовжуватимемо розплутувати цей цікавий клубок подій та намагатимемось вивести важливі та актуальні уроки для сьогодення. Дякую вам, шановні експерти, за ваші відповіді, за ваші змістовні відповіді на наші запитання. З вами був Віталій Кривой. До наступної зустрічі.